У версію про відставку за власним бажанням Федора Ярошенка не вірять в опозиції. Нунцівець Олександр Чорноволенко вважає, що міністра фінансів змусили піти. І лише задля того, аби звільнити місце для ближчої президенту людини.
Більше того, хочуть місце і Азарова звільнити. Це поступова зміна команди на повністю команду Януковича. Вже не буде. Це буде не команда Партії регіонів, а команда Януковича особисто. І хочеться, ну, щоб свої люди контролювали всі фінансові потоки. Це вже пішла підготовка до президентських виборів, для того, щоб взяти просто під контроль все.
У Партії регіонів цю версію відкидають. Володимир Зубанов переконує, Ярошенко пішов сам. 63-річний чиновник і втомився, і помилки у роботі відомства визнав.
Я все ж таки раджу подивитися на ті слова, які він сам сказав. Він побажав тому фахівцю, який прийде на його місце, робити менше помилок і працювати більш ефективно. І недаремно Віктор Федорович Янукович його критикував вже майже півроку, як він критикує цю службу, і не працював недостатньо ефективно, ну, оскільки він сам про це каже.
Ще однією версією бажання Ярошенка піти у відставку політологи називають результати перевірки міністерства. Її проводили наприкінці минулого року СБУ, Генпрокуратура, КРУ та Податкова. Саме результати цієї перевірки сьогодні вранці на Банковій могли переконати урядовця написати заяву. Олексій Братущак, Андрій Верстюк, 5 канал.